12 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи на сході України пообіцяли дотримуватися перемир'я до ранку 27 червня. Домовленість про це була досягнута під час переговорів з мирного врегулювання конфлікту на сході. Зустріч пройшла напередодні ввечері у Донецьку. У переговорах взяли участь спецпредставник голови ОБСЄ Хайді Тальявіні, надзвичайний і повноважний посол Росії в Україні Михайло Зурабов, другий президент України Леонід Кучма та представники ДНР та ЛНР. За кілька годин засідання дійшли згоди, що припинити вогонь повинні з обох боків і почати звільнення заручників. Та головне, щоб терористи дотримувалися обіцянки. Перемир'я між бойовиками терористичних організацій ДНР та ЛНР і українськими військовими будуть моніторити місія ОБСЄ та представники Росії.
Сегодня решен один из самых главных вопросов. Прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
ОБСЕ содействует в этом процессе, готова содействовать в этом процессе, но, естественно, для этого одно условие нужно, а именно, чтобы в каком-то надежном смысле была обеспечена безопасность этого мониторинга.
Однак терористи не дотримуються своїх обіцянок. На сході тричі підірвали залізницю. У місті Оріхів, що в Запорізькій області, невідомі зловмисники вночі підірвали залізничний міст. Унаслідок потужного вибуху переїзд зазнав сильних ушкоджень. Нині на ділянці тривають ремонтні роботи. Рух поїздів призупинено. Ще два вибухи пролунали у Донецькій області між 5 та 6 ранку на коліях перегонів Кондрашевська Нова та Городній та Краснозеровка-Городній. На цій ділянці курсує потяг Москва-Луганськ, проте на момент вибуху вона була порожня. У жодному з випадків ніхто не постраждав. Нагадаю, учора на Донеччині невідомі особи двічі підірвали залізничні колії. Батальйон «Айдар» не будуть розформовувати, оголосив заступник міністра оборони Ігор Кабаненко. Напередодні командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук заявив про спроби розформування батальйону.
Командиру закидають недотримання наказів і самовільний наступ на терористів біля Луганська, внаслідок якого 17 червня загинули четверо бійців «Айдару» і 11 солдатів Збройних сил. Але після втручання президента України пропозиції щодо розформування батальйону були скасовані. «Айдар» продовжить виконання завдань у рамках і параметрах, визначених законодавством, повідомили в Міністерстві оборони. Уночі на Майдані Незалежності спалахнула барикада. Пожежа сталася поблизу центрального універмагу. Очевидці розповідають, що горіли шини біля бетонних блоків, а також загорівся водомет. До ранку полум'я погасили, а майданівці прибрали наслідки пожежі. Її причини наразі з'ясовують. Терористи продовжують ігнорувати вимоги мирного плану президента та обстрілювати українських військових. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов на своїй сторінці у соціальній мережі. За минулу ніч бойовики неодноразово обстрілювали блокпости сил АТО між Красним Лиманом та Слов'янськом. Сепаратисти вели вогонь з гранатометів та двічі здійснювали обстріли з мінометів. Уночі терористи також намагалися взяти блокпост на шляху Сєвєродонецьк-Старобельськ. На Луганщині вночі обстріляли блокпост сил АТО з автоматичної зброї. Втрат серед українських військових немає. Українські бійці, зазначає Селезньов, дотримуються мирного плану і не ведуть активних дій. Вогонь відкривають лише при обороні. Німеччина взялася допомагати Україні владнати кризу на Сході. Сьогодні у Києві зустрічаються Петро Порошенко та глава німецького МЗС Франк-Вальтер Штайнмаєр. Вони обговорять мирний план президента України із подолання збройного протистояння на сході держави. Обговорюють це питання і за межами України. Подробиці у сюжеті Марії Клюк.
У Києві президент України сьогодні зустрічається з міністром закордонних справ Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмаєр продовжує висловлювати активну підтримку Україні. З Петром Порошенком він обговорить мирний план із подолання збройного протистояння на сході держави та економічну допомогу від ФРН. Штайнмаєр вже устиг обговорити ситуацію на сході з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Зустріч проходила у Кабінеті міністрів. Окрім гостя з Берліна, до Києва сьогодні прибула і технічна місія Міжнародного валютного фонду. Фінансові інспектори працюватимуть у нас 2 тижні. За словами постійного представника МВФ в Україні Жерома Ваше, у кінці липня Україна може отримати другий транш кредиту обсягом у 1,5 мільярда доларів. Нагадаю, 1 травня МВФ схвалив виділення України 17-мільярдного кредиту. Перший транш розміром 3 мільярди 200 мільйонів доларів надійшов 7 травня.
Українське питання нині у центрі уваги світової спільноти. У Нью-Йорку о 17-й годині за київським часом розпочнеться засідання Ради безпеки. Помічник генсека організації Іван Шимонович представить звіт щодо дотримання прав людини в нашій державі. Засідання Україна скликала ще минулого четверга. Однак Росія, яка з червня почала головувати в Радбезі, перенесла засідання на сьогодні. У Європі ж висловлюють підтримку мирного плану Петра Порошенка і початок багатосторонніх переговорів у Донецьку. Європейські політики сподіваються, що сепаратисти дотримуватимуться обіцянки припинити збройні напади. Припинення вогню на сході нашої держави було провідною темою учорашнього засідання міністрів закордонних справ країн ЄС у Люксембурзі. Вперше там була представлена Україна в особі очільника МЗС Павла Клімкіна.
Ukrainian Foreign Minister Pavlo Klimkin to come and to talk to us about President Poroshenko's peace plan, as well as the plans to stabilize the country.
Я запросила міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, щоб він представив нам мирний план Петра Порошенка. Усі європейські міністри підтримали цей документ.
All EU ministers supported the plan as a major opportunity for de-escalation of the situation and called on all sides to honour a ceasefire and create the conditions needed to implement this plan.
Це головний інструмент для деескалації ситуації. Тож ми закликаємо Росію підтримати цей план і почати його впроваджувати у життя.
Із подібним закликом виступили і Сполучені Штати. У Білому домі попереджають, якщо Росія не перестане підтримувати терористів, їй загрожують жорсткі санкції.
I spoke to President Putin and once again urged him to support peace instead of allowing the provision of arms and materiel across the border and continuing support for militants and separatists who are further destabilizing the situation in Ukraine.
Президент Обама говорив з Путіним і ще раз закликав його підтримати мир на сході України, замість того, щоб поставляти туди зброю та боєприпаси. Ми віримо у дипломатичне вирішення ситуації. Якщо Росія нічого не зробить для деескалації ситуації, її очікують нові жорсткі санкції.
Though we believe a diplomatic solution is still possible, Russia will face a
Цей тиждень по праву можна буде назвати українським. У четвер президент Порошенко вирушить до Страсбурга на літню сесію ПАРЄ. Там він представить свій мирний план. Примітно, що Росія відмовилася брати участь у засіданнях ПАРЄ після того, як її позбавили права голосу в організації за анексію Крима. До речі, учора Рада ЄС заборонила експортувати до Євросоюзу товари, виготовлені у Криму, у яких немає українського маркування. А от в п'ятницю на саміті ЄС Україна разом з Молдовою та Грузією має підписати економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Тоді ж європейські посадовці можуть ухвалити третю фазу більш жорстких санкцій проти Росії. Марія Клюк, ТВі.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін прибув у Відень для участі у конференції ОБСЄ з питань безпеки. Також з візитом до австрійської столиці завітав і президент Росії Володимир Путін. У своєму виступі на зібранні пан Клімкін представить мирний план президента України Петра Порошенка з урегулювання ситуації на сході країни. А російський лідер буде намагатися здобути підтримку Австрії у будівництві газопроводу «Південний потік». Напередодні Болгарія призупинила роботу над цим проектом по рекомендації Євросоюзу.
Газопровід «Північний потік», за допомогою якого Росія погрожувала позбавити Україну транзиту, тимчасово зупиняється. А все через ремонтні роботи, які триватимуть до 4 липня. Як повідомляють інформагенції, зупинку «Північного потоку» компенсує Україна. На транзит через вітчизняний газогін зросте у 1,5 рази. Вже сьогодні через Україну Ужгородським коридором проходить 155 мільйонів кубометрів блакитного палива, що на 45% більше, ніж тиждень тому. Нагадаю, більше 16 червня «Газпром» припинив поставки газу українським споживачам. Але значні запаси палива в українських сховищах і мале споживання дозволяє улітку обходитися без імпортного газу. Натомість транзит у Європу здійснюється без порушень. Україні загрожує черговий майдан. Бунт назріває серед позичальників банків. Людям не сила платити кредиторам за новим валютним курсом. Клієнти фінустанов готові погасити борги, але за старими розцінками. На захист прав позичальників став Народний люстраційний комітет. Серед його представників громадські активісти, юристи і правозахисники. Вони проаналізували законопроект про переведення кредитних зобов'язань з іноземної валюти в національну і внесли свої пропозиції. Які зміни до документа пропонують, дізнавалася Ксенія Веркалець.
У Народному люстраційному комітеті пророкують, якщо парламент не ухвалить лояльний законопроект, позичальники вийдуть на масштабний протест. Щоб зупинити бунт боржників, банкам пропонують конвертувати доларові кредити в національну валюту, скасувати додаткові платежі, окрім відсотків, заборонити колекторів і створити слідчу комісію, яка візьме на себе розслідування кредитних махінацій.
Законодавець говорить про те, що якщо сьогодні списати пеню, штрафні санкції і курсову різницю, то може бути обвал банківської сфери. Це є однобокий підхід до ситуації, оскільки якщо сьогодні вже від 40 до 50% кредитів продано колекторам або факторинговим компаніям, і при цьому ціна продажі 5, ну максимум до 10%, якщо банківська сфера не завалилася, то я думаю, що нічого з нею не станеться, коли позичальники будуть платити по старому курсу.
Якщо ж парламент не ухвалить новий кредитний законопроект, у люстраційному комітеті пророкують третій майдан – кредитний. Люди вже штурмували пороги Верховної Ради і просили звільнити їх з кредитного рабства. Адже раніше клієнти банків брали позики в доларах за курсом 5, тепер мусять платити за курсом 12. З собою позичальники принесли порожні тарілки та вдягли кайданки на руки і ноги. Здорожчання долара більше ніж на 50% перетворило людей на жебраків.
Вот это валютный кредит.
А вот это вот банкиры с валютным кредитом. Вот все, что мы имеем сейчас. Ну и вот это, конечно, естественно, наш месячный прожиточный минимум. Мелочь, кусочек хлеба и вот сколько воды. Это все, что мы можем себе позволить.
8 гривень, вроді би вийшли в колію, от, і так ще були спроможні. Но це вже 12, це вже і діти, і батьки, і пенсії забираємо все, і ми не спроможні платити.
Панацею для валютних позичальників, яка не зашкодить і людям, і банкам, нардепи шукатимуть до наступного засідання Верховної Ради. Таке доручення парламентарям дав спікер Олександр Турчинов та додав, це питання розглядатимуть першим на черговому засіданні Верховної Ради. Ксенія Веркалець, Зорян Бень, ТVi.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 14-й. Гарного вам дня і до зустрічі.